Якщо в твоїй голові знову і знову прокручуються одні й ті самі думки, тривожні, темні, виснажливі, це відео саме для тебе. Ти не слабкий, ти не божеволієш. І з тобою відбувається не щось дивне, а духовна війна, про яку більшість християн воліє мовчати. Є думки, які не дають спати. Є думки, які лякають без причини. Є думки, після яких зникає мир, пропадає радість, а віра ніби тьмяніє. І найстрашніше, вони приходять навіть до віруючих. Священне Писання не заперечує цього. Навпаки, воно прямо пояснює, чому це відбувається і як з цим боротися. Написано: «Не хороше душі без знання». Людина страждає не тільки від проблем, вона страждає від нерозуміння того, що з нею коїться. А ще написано: хто дотримується заповіді, той не зазнає зла. Серце мудрого знає і час, і устав. Проблема не в тому, що думки з'являються. Проблема в тому, що людина не знає, як їх зупинити. Саме тому тема сьогодні звучить так прямо: як перемагати негативні думки. Не терпіти, не звикати, не жити з ними роками, а перемагати. Апостол Павло говорить слова, які багато хто читає, але мало хто приймає серйозно, і як вони не дбали мати Бога в розумі, то Бог віддав їх розуму збоченому. Це жорстка правда. Негативні, гріховні, руйнівні думки з'являються там, де людина перестає дбати про Божу присутність у своєму мисленні. Поки Бог у центрі, розум під охороною. Коли Бога витісняють, розум стає відкритим полем. І тоді думки починають працювати проти людини. Давид каже: «Я завжди бачив Господа перед собою». Це не про видіння, це про внутрішній стан. Коли ти живеш з усвідомленням, Бог поруч, Бог бачить, Бог керує. Коли ти йдеш, ти йдеш в Його ім'я. Коли починаєш справу, просиш Його бути з тобою. Коли приходить тривога, ти не розкручуєш її в голові, а звертаєшся до Нього. Господи, Ти моя опора. Господи, Ти мій захист. Господи, Ти моя сила. Ось що означає мати Бога в розумі. Але коли цього немає, відбувається інше. Розум починає наповнюватися думками, які не несуть життя. Біблія називає їх джерело дуже прямо – духи обману. Вони не діють різко, вони діють поступово, через думки, через страх, через сумніви, через нав'язливі образи, через постійне самозвинувачення. Їхня мета не просто налякати, їхня мета – виснажити, збити з дороги і зруйнувати людину зсередини. І перше, що вони приносять у розум, це страх. Саме з цього моменту починається боротьба, про яку ми будемо говорити далі.
Коли негативні думки залишаються без опору, вони ніколи не стоять на місці. Вони завжди прогресують. Спочатку це просто тривожні образи, потім постійні сумніви, потім страхи без чіткої причини, а далі людина вже не керує думками, думки керують нею. Дуже часто віруюча людина в цей момент каже собі: це просто втома, це тимчасово, це мине. Але Писання попереджає, якщо не пильнувати розум, стан стає глибшим. Нав'язливі думки починають бити в найболючіше – у віру, у впевненість, у спасінні, у страх перед гріхом, який людина навіть не чинила. Я зустрічав людей, які день і ніч жили з одним запитанням: а раптом я згрішив проти Духа Святого? А раптом Бог мене відкинув? А раптом уже пізно? Ці думки не приходять від Бога. Вони не приводять до покаяння, вони приводять до паралічу душі. І зверни увагу, людина може жити правильно, молитися, ходити до церкви, читати Біблію. Але якщо вона не пильнує мислення, страх все одно проникає. Наступний етап – внутрішнє замикання на собі. Людина починає безкінечно аналізувати себе, слухати кожну думку, придивлятися до кожного відчуття. З'являється пригніченість, зникає апетит, порушується сон, пропадає радість від життя. І це вже не просто духовна боротьба, це виснаження всієї особистості. Якщо в цей момент нічого не змінити, стан може тривати роками. Практика показує, тривалий вплив таких думок руйнує психіку людини. І тут дуже важливо сказати тверезо і відповідально. Бог не хоче, щоб його дитина жила в такому стані. Це не хрест, це не покликання, це не випробування для смирення. Це наслідок того, що розум залишився без захисту. І ще один важливий момент, про який мало говорять. Коли людина довго перебуває в стані страху, тривоги і внутрішнього хаосу, вона стає вразливою до духовного впливу. Не тому, що Бог відвернувся, а тому, що людина перестала стояти твердо. Саме тому Ісус так чітко сказав: «Злодій приходить, щоб украсти, убити і погубити». І Він завжди починає з думок. Але ось що важливо, якщо це відбувається, це ще не кінець. Біблія не залишає людину без виходу. Перше, що потрібно зробити – зупинитися і подивитися чесно, коли це почалося, з чого і де було дано місце. І дуже часто відповідь проста – перестав пильнувати, перестав наповнювати розум Божим.
Дозволив думкам жити без контролю. У такому випадку Писання закликає не тікати, а повернутися. Покаяння – це не самозвинувачення, це рішення. Господи, я не приймаю ці думки. Я відмовляюся жити під їхньою владою. Я повертаю тебе в центр мого розуму. Але є ще один момент, який часто ігнорують – оточення. Апостол Павло прямо каже, погані товариства псують добрі звичаї. Якщо людина постійно спілкується з тими, хто сіє страх, паніку, недовіру, її розум не витримає. Те саме стосується інформації. Безперервний потік новин, катастроф, маніпуляцій – це пряме паливо для негативних думок. Розум не створений, щоб постійно жити в напрузі. І ще одне. Не соромся шукати допомоги. Мовчання вбиває. Розмова рятує. Іноді достатньо сказати комусь. Зі мною відбувається ось це. Мені важко. Мені потрібна підтримка. Бог часто діє через людей. А тепер найголовніше. Біблія не просто описує проблему, вона дає зброю. І саме про цю зброю ми будемо говорити далі. Священне Писання не залишає людину без інструкції. Бог ніколи не показує проблему, не давши рішення. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян говорить слова, які мають стати основою нашої боротьби. Зброя нашого воювання не тілесна, але сильна Богом на руйнування твердинь. Твердині – це не міфи. Це стійкі програми в розумі людини. Це повторювані думки, це внутрішні сценарії. Це переконання, які не від Бога, але керують життям. І далі Павло пояснює, ними ми руйнуємо задуми і всяке превозношення, що повстає проти пізнання Божого, і беремо в полон кожне помислення на послух Христові. Ось ключ. Думки не треба терпіти, їх не треба просто ігнорувати. Їх потрібно брати в полон, тобто не дозволяти їм вільно жити у свідомості. Перша і найсильніша зброя, яку дає Бог – Слово Боже. Не людські поради, не психологічні трюки, а живе Слово. Писання називає його мечем, гострим, живим, таким, що проникає до поділу душі і духа. Чому саме Слово Боже працює проти негативних думок? Тому що думки – це інформація, і їх можна зупинити лише сильнішою інформацією. Коли приходить темна думка, і ти починаєш її аналізувати, ти вже програєш. Але коли ти відкриваєш Писання і читаєш вголос, ти змінюєш поле бою. Саме так діяв Ісус у пустелі. На кожну спокусу Він відповідав «написано», не міркував, не сперечався, а проголошував Слово. І це принцип. Коли приходять думки страху, відкривай Писання і читай про Божий захист. Коли приходять думки осуду, читай про благодать і прощення. Коли приходить відчай, читай про надію.
Але важливо не просто читати очима, слово потрібно проголошувати вголос. Не для Бога, для себе, бо віра приходить від слухання. Другий рівень – сповідання слова. Це не механічне повторення. Це згода серця з тим, що говорить Бог. Господи, Ти сказав, і я приймаю це. Я стою на Твоєму слові, а не на своїх відчуттях. Таким чином, людина перестає жити емоціями і починає жити істиною. Ще один дуже важливий момент – молитва Словом Божим. Багатьом людям важко молитися власними словами. І це не гріх. Навіть учні просили Ісуса: «Навчи нас молитися». Коли не знаєш, що сказати, відкрий Писання і говори Богові Його ж словами, не як формулу, а як щиру молитву серця. Господи, Ти обіцяв мир. Господи, Ти сказав, що не залишиш. Господи, Ти моя твердиня. Коли людина молиться словом, вона не нав'язує Богу своє бачення, а приймає Його волю. І це змінює мислення. Слово Боже – це не теорія, це практика, це щоденна духовна дисципліна. Саме тому темні сили ненавидять Писання, бо воно руйнує їхній вплив. І там, де звучить слово з вірою, думки втрачають владу. Є ще одна зброя, яку Біблія називає надзвичайно сильною, але яку багато християн недооцінюють. Це прославлення. Коли ми говоримо про прославлення, ми не говоримо лише про гарний спів або музику. Ми говоримо про перенаправлення фокусу розуму. Негативні думки живляться увагою. Чим більше ти їх слухаєш, тим сильнішими вони стають. Прославлення робить протилежне. Воно забирає увагу з проблеми і повертає її до Бога. Писання говорить: «Ти, святий, живеш серед славослов'я свого народу». Це означає, що там, де людина починає славити Бога, Божа присутність стає реальною і відчутною. І ця присутність змінює атмосферу. Згадай Павла і Силу. Вони були в темниці, ноги в колодах, спина побита, з людської точки зору повний кінець. Але що вони зробили? Вони не нарікали, не аналізували, чому так сталося. Вони почали співати і молитися, і сталося те, чого ніхто не очікував. Кайдани впали, двері відчинилися, свобода прийшла. Спочатку змінилася духовна атмосфера, а потім зовнішні обставини. Те саме відбувається і в розумі людини. Коли ти починаєш славити Бога, думки втрачають контроль.
Навіть проста хвала, навіть без слів, навіть тихо, вона перебудовує внутрішній стан. Є дуже показовий життєвий приклад. Жінка поверталася з похорону, вона втратила чоловіка і сина, її серце було розбите, і одна незнайома порадила їй зробити дивну річ – почати співати. Не тому, що біль зник, а щоб не потонути в ньому. І коли вона співала, її душа почала заспокоюватися. Якщо це працює навіть у невіруючих, то наскільки більше це працює у тих, хто знає Бога. Тому, коли приходять важкі думки, не мовчи, не закривайся, почни прославляти, співай псалми, співай відомі духовні пісні, співай те, що пам'ятаєш. Не для слухачів, для Бога. Ще один біблійний приклад – цар Йосафат. Проти Ізраїлю вийшло велике військо, людських шансів не було. І що він зробив? Він поставив співаків попереду війська, не воїнів, не стратегів, а тих, хто славить Бога. І коли вони почали співати, вороги знищили один одного. Перемога прийшла без бою. Це не казка, це духовний принцип. Там, де є хвала, плани ворога руйнуються. Наступна потужна зброя – молитва. Але не формальна, не механічна, а жива. Молитва – це не інформування Бога про твої проблеми. Він їх знає. Молитва – це з'єднання з Божою волею. І тут є кілька рівнів. Перший – молитва рідною мовою. Коли ти щиро відкриваєш серце. Другий – молитва Словом Божим, про яку ми вже говорили. І третій рівень – молитва Духом для тих, хто пережив хрещення Святим Духом. Апостол Павло говорить: «Бо коли я молюся іншою мовою, то дух мій молиться, а розум залишається без плоду». Це не дивна фраза. Це опис глибокої духовної реальності. Коли людина молиться іншими мовами, вона не обмежена своїм розумінням. Вона молиться згідно з Божою волею, і це має прямий вплив на внутрішній стан. Люди, які регулярно моляться духом, менше піддаються паніці, страху і внутрішньому хаосу. Чому? Тому що їхній дух зміцнюється. Це не магія, це духовна дисципліна. Але важливо, щоб молитва не була формальністю, не повторенням одних і тих самих слів без участі серця. Дар потрібно розвивати, у ньому потрібно перебувати з вірою. І тоді молитва стає джерелом сили.
Є одна помилка, яку роблять багато віруючих. Вона тиха, непомітна, але дуже небезпечна. Людина починає боротися, читає слово, молиться, славить Бога. День, другий, третій. А потім каже собі, нічого не змінилося. Думки все ще приходять, відчуття не зникли, і вона зупиняється. Саме на цьому етапі багато хто програє. Священне Писання ніде не обіцяє, що перемога завжди буде миттєвою. Але воно постійно говорить про витривалість. Ісус сказав, хто витримає до кінця, той спасеться. Апостол Павло говорить, не втомлюймося робити добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Духовна боротьба – це не разова дія, це спосіб життя. Не можна один раз помолитися і сказати «я зробив усе». Розум потребує постійного наповнення. Якщо його не наповнюєш Божим, його наповнить щось інше. Тому Писання знову і знову повертає нас до простої істини. Дбай мати Бога в розумі. Не тоді, коли важко, а завжди. Коли добре, коли спокійно, коли здається, що проблем немає, бо профілактика завжди сильніша за лікування. Але якщо ти зараз у боротьбі, це не означає, що ти програв. Це означає, що ти на полі бою, і Бог не залишив тебе без зброї. Слово Боже, молитва, прославлення, спільність з іншими віруючими – це не окремі техніки, це одне життя з Богом. Дуже важливо не ізолюватися. Людина, яка залишається наодинці зі своїми думками, стає легкою мішенню. Бог створив церкву не випадково. Він знав, що нам потрібна підтримка. Іноді одна щира розмова рятує більше, ніж тижні мовчазної боротьби. Не соромся сказати «мені важко, мені потрібна допомога, помоліться за мене». Це не слабкість, це мудрість. І наостанок найголовніше. Бог не зацікавлений у твоєму стражданні. Він не виховує через хаос у розумі. Він не веде через постійний страх. Написано, Бог дав нам духа не страху, але сили, любові і здорового розуму. Здоровий розум – це Божа воля для тебе. Тому якщо негативні думки атакують, це не твоя доля, це не твій вирок. Це сигнал, що потрібно повернути фокус. Повернути Бога в центр мислення. Повернути слово в уста, повернути молитву в серце, повернути хвалу в життя і робити це постійно. Не до полегшення, а до повної перемоги. Нехай Господь благословить тебе миром, нехай твій розум буде під його охороною, і нехай жодна думка не має над тобою влади. Амінь. Якщо це слово було корисним, постав вподобайку. Підпишись на канал, щоб не загубити наступні відео.